Ну що ж, товариство, всім привіт! Бажаю всім міцного здоров'я. Сьогодні в нас буде пошук на ось такому черняхівському поселенні. Гадаю, що один будинок, але він тут був, можливо, навіть два. Чому так гадаю? Тому що траплялися тут у нас денарії і язичок від застібки, від застібки, від ремня того періоду. Що цікаво, позаду мене знаходився, напевно, що промислова зона, тому що там кожно, на кожному сантиметрі кусочки глечиків та кераміки. Не думаю, що у нас тут була дорога, тому що і тут до чорта кераміки, але менше битого посуду. Тому у нас, як завжди, Xterra сімсот п'ять із стандартною котушкою. Попереджаю, що не потрібно писати, що на Ч К потрібно другий прилад або котушку вісімнадцять сімдесят п'ять. Це все я добре розумію, але зараз немає фінансової можливості придбати. Що в нас по погоді? дев'ята ранку, мінус один. І, друзі, ось такі трішки вже появляються у нас коржики, але ближче до обіду буде плюс, тому зараз хочу пройтися по цій низовині, щоб потім ближче до обіду не тягати ще більше багна. Тому, друзі, заварюйте чай, каву, ну а ми розпочинаємо. Трішки я вже пройшовся, хвилин тридцять. Трапляються в нас тільки пояски від снарядів, мідні, дзвонять вони, дай Боже. Тому тут буде багато гільз, пробок. Це я знімати все не буду на камеру, тому що це все дуже затягнеться. Ось так. Хто не знає, що таке пояски від снарядів, фото вам добавлю. Ну нарешті, нарешті, друзі, десь сорок хвилин пошуку. Динаріїв у нас немає, але у нас чудова знахідка. Що би там не казали за Xterra, але давайте поглянемо. Оп. У нас, друзі, спинка фібули. Класна штучка. І що б ви там не казали, що вона не шукає металопластику. Ось так. Відітремо, потім вам все покажу. І, до речі, погляньте, яка концентрація у нас кераміки. Ось. Йдемо далі, ось дивіться. Ось, ось. Цікава місцинка. Тому, друзі, шукаємо. Культура є, це вже добре. І продовжуємо.
Тим часом у нас ось така фігня з літерою Е. Не знаю, що воно сучасне чи не сучасне. Потім помиємо і подивимось. Але ця сторона схожа як під ключ зроблена тринадцять чотирнадцять. Добре, потім все поглянемо. Наступна знахідка, якщо не помиляюсь, то це в нас не амулет кігач, а розплющена куля. Ось така штучка. Колись уже знаходив таку, то пояснювали, що це куля. До речі, кому цікаві містичні історії, друзі, в правий верхній кут вам добавлю. Подивитись відео. Тут на цьому місці я знаходив гільзу періоду Другої світової війни. І що цікаво, гільза була з запискою і запхнута вона була олівцем. Тому, кому цікаво, в правий верхній кут, а також буде в описі. Не думав, друзі, що вже таке побачу, але ось така картина. Вдвох верхом їдуть на конях. Цікаво. Нічого нового, друзі. Кожний вечір розпочинається зі збиття шахедів. Тому зараз узяв ось такий дубець, щоб поставити мітку. І тому зараз зробимо ще коло і буду йти потихеньку ось тим самим промисловою зоною тією, що я вам розповідав. Якщо знахідки будуть, все обов'язково покажу, а якщо ні, то в нас буде або друга частина, або вже, друзі, огляд знахідок. Ось так. Ставимо собі міточки на випадок, якщо піде сніг. І колись повернемося. Ех, блиснуло. Подумав, що рижик, але ні. Якась пластинка. Так, добре. Йдемо потихеньку додому. Хотів би додати, друзі, такий цікавий момент, коли в засобах масової інформації пишуть, що ми чорні археологи, а особливо такі статті. Знаєте, ні, друзі, чорні археологи — це в нас, знаєте хто? Це в нас трактор та високопосадовці, які тирять оце все по карманах. Ось подивіться, які глечики биті, масивні. А от коли Національна академія наук України, вона проводить розкопки, і ті двадцять бідних студентів ковиряються з паличками і знаходять два битих горщики. Оце вже в нас, друзі, фурор, і це можна постити на весь світ. Температура тридцять плюс, вони бідні там мучаються, а все осідає в нас, друзі, в карманах. Ось так. Ось такий красивий кадр.
Ящерка замерзла, напевно, в сплячки. Прикидаємо її земелькою. Якщо вона ще жива, напевно, буде тепліше. Так, ну у нас із знахідок ось ще така фігня. Якийсь взагалі гробік. Не знаю, що воно. Так, друзі, ще ходимо. Якщо мене не підводять очі, то це в нас маленька пломбочка.
A few moments later.
Ну що ж, товариство, у нас другий день. І перший сигнал на сьогодні. Ось подивіться, щось у нас лежить. Випало з землі. І цікаво те, що... Ні, вже не сигналить, але був якийсь сигнал також у ямки. Сигнал у нас сорок. Давайте подивимося разом з вами, що у нас тут буде. Ну, це, напевно, що одна копійка Миколи Другого. А можливо й ні. Ні, друзі, це мідна копійка двадцять четвертого року. Що цікаво, це друга монета. Взагалі друга монета не денарій на цьому городі, на цьому полі. Ось так. Добре, продовжуємо. Хвилин сорок без знахідок. У нас, друзі, два гільзача, кільце і ось така фігня якась. Сигнал був, друзі, сорок шість, уже не хотів копати, він все падав нижче і нижче в яму, пів метра яма викопав. Думав, що буде поясок від снаряду, але ні. У нас, схоже за все, це у нас запальничка. Ось подивіться. Аерофлот. Не знаю, яка вона. Срібло, чи це у нас алюміній. Але ось така запальничка цікава. Чому запальничка? Тому що... Тому що ззаді ось у нас надпис. Так. Огоньок. Вогник, вогник, жарко, жарко. Продовжуємо.
О, курва! Ну, друзі, я гадаю, що це воно. Ось під самим краєм. Ось там у нас була зажигалка. Я так поглянув. Зовсім не хотів копати, тому що був сигнал проволоки. Ось подивіться, ну, сантиметрів чотири, можливо, поверхневий зовсім сигнал. Ось відкинув, але я не знаю, можливо, там його половинка буде. Зараз поглянемо. Але сигнал такий, що я б його навіть, друзі, не копав. Це сигнал такий на проволоку. Давайте вам зараз покажу. Все рівно у нас знахідок сьогодні небагато. Давайте поглянемо. <clears throat> десять вісім. Можливо, я й помиляюсь. Але мені, друзі, воно, погляньте, погляньте на цей жирок, погляньте, як воно віддає, віддає нам на денарій. Оп, так. Так, друзі, денарій. Тільки, як я й казав, щось він дуже у нас відкушений. Так, чий, звісно, я не знаю. Потім уже на огляді подивимося. Але, друзі, римське срібло, оця римська краса єсть. Можливо, це у нас Антонін Пій, якщо не помиляюсь, можливо і ні. Але деник єсть, і це вже добре. Ось такий красивий. Можливо, є сенс пошукати оцю частину, що відламалась, а можливо і немає. Ух! Товариство, на цій прекрасній ноті будемо закінчувати. Наковиряв я там всякої жбоні, потім помию і будемо дивитися на огляді, так що чекаю всіх там. Ну що ж, товариство, давайте пробіжимося по кераміці. Не знаю, навіщо її нагріб, але завжди такі масивні куски забираю. Так, це наш шмурть, ось таке кільце. Можливо, з техніки. Запальничка. І ось така кераміка, дивіться, з візерунками, класно. Є ось такі масивні. І давайте поглянемо на наші знахідки. Так, у нас ще є отаке. Спочатку подумав, що це в нас частина динарія, але ні. І ось така штучка також з візерунками. Щось тут у нас зігнуте. Можливо, того періоду. Так, і тепер до більш цікавішого. Це у нас спинка фібули.
Тепер у нас ось якась штучка, не знаю з візерунками, що це було. Але ось так. Одна копійка відчистилася гарно. Одна копійка двадцять четвертого, ребристий гурт. І, друзі, гість програми — це у нас ось такий денарій. Так, у нас є спеціаліст, мисливець на цезарів. Якщо дивишся, то, будь ласка, допомагай. Чий це денарій? Ось такий відщербнутий. Нарешті, друзі, я його виходив. Два дня топтав я ту багнюку, але все-таки його знайшов. Ну і ще в нас є ось така пломбочка. Зараз трішки її протру, тому що вона вже підсохла. Толком нічого тут не видно, але видно, що в нас це якийсь орел із надписами. Ось так, друзі. Тому, друзі, кому сподобалось, тицяємо вподобайку і та не забуваємо підписуватись на канал. Так YouTube розумітиме, що відео цікаве і пропонуватиме його більшій кількості людей. А українського контенту повинно бути більше. Також не забувайте підтримувати Збройні Сили України. В описі та в закріпленому коментарі буде в нас посилання на благодійний фонд «Повернись живим». Почуємось!